Привіт. Сьогодні я прочитав статтю про корейську філософію. Я її не буду всю пересказувати, просто там був один фрагмент, який мені сподобався, який подарував мені певні роздуми. Там була притча, я взагалі обожнюю притчі, притчі – це круто. Прикольно, коли люди вміють під час розмови швидко знайти таку історію, яка допоможе пояснити складні речі. І там була от така от притча про корейських мудреців, котрі збиралися приїхати в Китай на початку там першого тисячоліття, ну не на початку, десь вісімсоті роки нашої ери. Вони пливли, значить, в Китай, почалася буря, їм прийшлось зупинитись на одному із островів, там була печера, вони сховалися від цієї бурі в тій печері, і їм дуже захотілося пити. Раптом один із цих двох мужчин знайшли е, кувшин е, гладенький, за допомогою якого вони назбирали дощової води і змогли напитись. Е, на ранок, коли буря вщухла і в пустелі стало пустелі, в печері стало світліше, вони побачили, що це не кувшин, не, там, не якась посуда, а людський череп, а кругом були скелети і так далі. Їх це... <laughs> Вони від такого дуже прозріли. І один із цих мудреців зробив такий висновок, що предмети самі по собі не мають ніякої природи. По великому рахунку ми, люди, самі навішуємо на них ярлики і робимо їх якимись. Чому череп людини не може бути глечиком? Чому він не може бути, ну, нормальною посудою? Ну, от тому що от є якби мораль, якісь моральні установки і так далі, мертві люди, е, там може бути інфекція і так далі. Ну, коротше, певні страхи у нас вже є. Ми вже якби перед цим фактом стоїмо. Е, я подумав про те, що це прикольна метафора відносно того, як люди про себе думають. Зараз я спробую пояснити, що деякі речі не є самі по собі такими об'єктивно. Наприклад, от у людей часто є проблеми з самооцінкою, з розумінням себе, ну, позитивним і так далі. Дуже часто люди жаліються про те, що там я недостатньо гарний, я нерозумний, я нецікавий і так далі. Мені приходиться час від часу спілкуватися з такими людьми, і я сам буваю під таким настроєм, що зі мною щось не так, що об'єктивно, ну, я не, не настільки хорош, як би того мені хотілося. Хоча насправді велику роль відіграє от саме конкретно те, як ти е, ну, думаєш про себе чи що, як ти відносишся до себе. Ну, тобто, чим більше ти віриш в те, що ти гарний, що ти розумний і так далі, тим більш ймовірно, що люди навколо теж будуть сприймати тебе таким чином. Оскільки, ну, не знаю, як будто з'являється певна аура чи що енергія від таких людей. Я сам зустрічаюсь з людьми, котрі, ну, звичайні люди, по суті своїй, но в них є щось таке, що заставляє е, мене їх поважати чи що, бачити в них якісь якості. Ну, мені здається, що це багато в чому саме через те, що вони от якби вважають себе кимось, ну, вважають себе, от має, ну, коротше, думають про себе краще. І я думаю, що е, це хороший спосіб мислення про себе, думати про себе краще. Е, або, ну, здоровим глуздом, звісно, критично і так далі, але це, мені здається, хороша установка. Е, я не рекомендую вставати зранку і говорити, ти молодець, стоять перед дзеркалом і говорить, <laughs> в тебе все в порядку, в тебе хороше майбутнє, ти знайдеш хорошу роботу, хорошу жінку і так далі. Ні, ну просто е, навпаки робити теж неправильно. Не знаю, мені от якось ультра неприємно спілкуватися з людьми, котрі якби впевнені в тому, що вони недолугі телепні. Це прям, ну, дискомфорт. Скоріше, мабуть, правильніше бути Ч С В вилупком, котрий якби е, хоча б поважає себе, не знаю. Тоді і я сам налаштовуюсь на таку хвилю, що мені хочеться е, теж його таким вважати. Тому будьте Ч С В гівнюками. Таке відео.